От бачу, тут виходить йде. Ти вибираєш P2P. От P2P береш. І от тут ти береш, можна сказати, купляєш. От одну, другу, третю, четверту, п'яту. Тут можна продати її. Тут можна продажу зробити. Типу зараз вона, виходить, дорожче йде, але ти можеш пізніше більше йти. І отут, виходить, є от саме найнижча і саме найвища. Якщо хочеш, ну але бажано, типу, заводити, якщо брати, то заводити отой. Ну, саме ще ліпший, типу. О. Бачиш, то типу продати, а то і купити. По 500 золотих. Ну, саме найкраще це от його зараз спосіб, типу. Тут, ну, бачиш ці банки, то все повністю, типу, і от. Ну, тут можна, типу, це типу стейкінги рахується. Ти фармиш монетки. Ну, от тому.
За розповідями і спогадами про жахливу війну волонтери накрутили 60 кілограмів енергетичних батончиків і вже розсмакували українські військові і чекають на нову партію.
Дякую Вадиму Дворику, місто Баришівка, за мед і печиво. Батончики, да, зараз будемо наминати.
Пока-пока, дякую.
Жителі села Перемога після свого звільнення.